Любіть Україну, краплиночку раю.
Любіть її мову чудову, благаю.
До вас я звертаюсь, нове покоління. Ви наше майбутнє.
А ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю.
Живе Україна героїв любов'ю.
Любіть її гори, поля та долини.
Дніпро сивочолий і гроно калини.
Любіть її мову таку солов'їну.
І пісню любіть.
Бережіть Україну!
Не маємо права її забувати.
Для нас Україна – це рідная мати.
Тоді ми народ.
Тоді ми держава.
Тож будь патріотом.
Землі рідній.
Слава!